Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матчі донецького Шахтаря, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2010-2011 років. 12 квітня 2011 рік, чвертьфінал Ліги Чемпіонів, матч відповідь, другий матч з двох. Донецький Шахтар у себе вдома у Донецьку на Донбас-арені. Команда приймає каталонську Барселону. 1-0 Барселона перемагає і по сумі двохматчевого протистояння з рахунком 1-6 далі пройшла тоді Барселона. А давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Донбас Арена, 51 579 глядачів було на стадіоні. Німецький суддя Флоріан Майєр обслуговував даний поєдинок. Ну давайте будемо говорити про все по порядку. Розпочнемо ми все обговорювати якраз то зі стартових складів. Шахтар Донецьк, Мірча Луческу, головний тренер команди, 4-2-3-1. Стартова розстановка української команди: Андрій П'ятов у воротах, пара центральних захисників Іщенка, Ярослав Ракіцький, В'ячеслав Шевчук, Кобін по флангах, Хюбшман, капітан команди Генріх Мхітарян, опорні півзахисники Жадсон, атакувальний півзахисник Дуглас Коста, Віліан по флангах та Луїс Адріано у нападі. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. Барселона, Хосеп Гвардіола, головний тренер команди, 4-3-3 стартова розстановка Барселони, Вальдес у воротах, Серхіо Бускетс, Жерар Піке пара центральних захисників, Дані Алвес, Адріано по флангах, Хаві, капітан команди, Кейта Маскерано, трійка півзахисників, Давід Вілья, Ліонель Мессі, Афеллай у нападі. Це стартова розстановка каталонської Барселони. Ну і тепер, друзі, давайте будемо говорити безпосередньо про сам матч. Друзі, якщо казати безпосередньо про сам матч, то нагадаю, що якраз то у першому матчі на Камп Ноу Барселона обіграла донецький Шахтар з рахунком 5-1. І донецькому Шахтарю потрібно було забивати 4 м'яча. А донеччани не здавалися, і я хочу вам сказати, що донецький Шахтар дуже здорово цей матч розпочинає. Ось пригадується старт матчу, і справді. Ви знаєте, пригадується старт матчу, і донецький Шахтар дуже здорово розпочинає цей поєдинок. Хороша пригадується атака, проходить донецький Шахтар по лівому флангу, Жадсон, передача, Дуглас Коста, небезпечно, удар! Вальдес рятує Барселону, добивання, і не вдається забити гол донецькому Шахтарю. Перший момент створює Дуглас Коста, але не вдається донеччанам забити. Дуже здорово виглядає українська команда. Ще пригадується момент, коли Коста заходить у вільну зону. Передача, удар Жадсона знову і небезпечно. І знову донецький Шахтар створює момент. Дуже здорово виглядала українська команда. Дуже здорово виглядають донеччани. І навіть незважаючи на те, що команда програла 1-5 у першому матчі, все одно донеччани дуже здорово грали. Дуже був активний Жадсон, Дуглас Коста. Вони дуже здорово Підключались до атак, створювали моменти. Ось цей момент Дугласа Кости був, коли Жадсон, да, віддав ось цю проникливу передачу на Косту, той пробив в упор, але Вальдес врятував каталонську Барселону від пропущеного м'яча. Шахтар дуже активно стартував, дуже хороші були атаки, кутові були. Жадсон, Дуглас Коста, Генріх, Мхітарян, дуже здорово діяла донецька команда, дуже здорово. Віліан також намагався загострювати гру. Тобто донеччани дуже здорово грали. Ще пригадаться момент, коли хороша проходить атака у донецького Шахтаря по правому флангу Кобі, небезпечна атака, простріл, небезпечний удар! І в руки пробиває той такий Жадсон, дуже був активний Жадсон, пробиває він руки Вальдесу. І нібито донецький Шахтар був ближче до гола. Ось нібито донецький Шахтар і моментів більше створював. І нібито навіть донецький Шахтар був острішим за Барселону, хоча, в принципі, у Барселони була перевага за володінням м'ячем, але донецький Шахтар дуже здорово, донецька команда виглядала. 43 хвилина матчу, Барселона атакує, атакує небезпечно, передача, Мессі, Мессі, Лео, удар, гол. Гол забиває Ліонель Мессі, 43 хвилина матчу. Барселона забиває гол на 43-й хвилині матчу. Ліонель Мессі дуже здорово пішов в дріблінг, обіграв двох футболістів донецького Шахтаря, вдалося обіграти. Намагалися донеччани, відповідно, завадити Ліонелю Мессі, але Ліонель Мессі забиває. Пробиває Ліонель Мессі в ближній кут, і Ліонель Мессі, відповідно, відкриває рахунок у матчі на 43-й хвилині. Але донеччани не здаються, пригадується штрафний у Жадсона, Жадсон пробиває штрафний удар по воротах! І Вальдес переводить м'яч на кутовий. Ще один хороший був удар у футболіста донецького Шахтаря. Но перший тайм завершується з рахунком 1-0 на користь Барселони. У донецького Шахтаря на другий тайм вийде Фернандіньо, Едуардо та Марена. У каталонської Барселони з'явиться Жефрен на футбольному полі, Міліта та Педро Родрігес з'являться відповідно у Барселони на другу 45 хвилинку. Рахунок по сумі був 6-1 і, в принципі, да, було зрозуміло, що Барселона вже не відпустить. Відповідно, да, свого щастя, не відпустить Барселона, відповідно, вихід в півфінал. Ну, Барселона взагалі виграє Лігу Чемпіонів, да, забігаючи наперед, вам скажу, але все одно донеччани хотіли, ну, в Донецьку, перед своїми вболівальниками, на Донбас-арені. Звичайно, що донеччани хотіли не програти. І, звичайно, що донеччани хотіли проти такої сильної команди, як каталонська Барселона, а на мою думку, що у сезоні 10-11 це була найкраща команда в світі.
Звичайно, що донецький Шахтар намагався не програти. Другий тайм пригадується у Барселони був момент: Ліонель Мессі, Лео, Лео, тягне м'яч Лео, його не зупинити, Ліонеля Мессі просто не зупинити. Проходить одного футболіста Шахтаря, другого футболіста проходить Лео, його не зупинити, передача, Вілля, удар, П'ятов, рятує Шахтар, ще один удар з підбора і повз ворота пробиває футболіст Барселони. Дуже хороша атака, але донеччани не пропустили. Але й донеччани також відповідали своїми випадами непоганими. Ось пригадується небезпечна атака, пройшла на Шахтаря передача, небезпечний момент, рухає м'яч, здорово Хюбшман, якщо не помиляюсь. Я, друзі, можу, звичайно, ще помилятися, якщо не помиляюся, то якраз то... Ні, я все-таки помилився. Не Хюбшман це був, якщо не помиляюся, то це був якраз то Едуардо, да, Едуардо ось здорово рухає м'яч, передача, Генрі Мхітарян, удар! І не забиває, не забиває донецький Шахтар. Ще один дуже хороший був момент, але воротар Барселони Вальдес вкотре рятує Барселону від пропущеного м'яча. А донеччани здорово грали, дуже здорово грали, і моменти, були моменти, і моментів, я вам хочу сказати, у донецького Шахтаря було ну, немало, моменти були дуже-дуже хороші. Ось пригадується ще одна атака у Шахтаря пройшла по правому флангу, активний дуже здорово правий фланг, працює у донецького Шахтаря Генріх, Генріх, Мхітарян по правому флангу, подача, удар! І не забиває Шахтар. Ще один момент створив українська команда, але ну ніяк м'яч в сітку воріт просто не хотів влітати. В кінці кінців суддя дає фінальний свисток даного матча. Барселона перемагає. Барселона перемагає донецький Шахтар з рахунком 1-0 на Донбас Арені. Гол Ліонеля Мессі був переможний для каталонського гранда. Ну і Барселона, відповідно, пройшла. Пройшла в півфінал Ліги Чемпіонів. Ось якщо, друзі, казати про статистику, 61 на 39 володіння м'ячем перевага Барселони. За ударами 13-11 перевага Барселони, за ударами в площину 7-5 перевага Барселони, за кутовими 5-4 перевага Шахтаря Донецька. Ну, в принципі, да, Барселона більше володіла м'ячем, в них було більше ударів, але якщо брати моменти донецького Шахтаря, Барселони, то, в принципі, я вважаю, що футбол був рівний. І, на мою думку, донецький Шахтар на поразку команда не награла. Нічия у другому матчі була більш таким рахунком, би справедливішим, би я так вважаю. Але Барселона перемагає, ну і з іншого боку, і не скажеш, що це і не по ділу, тому що і справді команда Хосепа Гвардіола, вся Барселона була найкращою командою у світі 100% на той момент часу. Але донецький Шахтар, хоч і команда програла у чвертьфіналі, але в будь-якому випадку дійти до чвертьфінала, да, подолати такий неймовірний шлях і при цьому ж таки показати хороший футбол. А я вважаю, що донецький Шахтар в двох матчах, хоча вони і програли, але виглядали непогано, непогано. І моменти були у Шахтаря. Моменти були, ось не скажеш, що там моментів не було, щоб була якась безнадійність. Я би так би не сказав би, і якщо би Шахтар би свої моменти би реалізовував би, то, в принципі, Бог там його знає би, що було б. Можливо, би Шахтар би навіть би зачепився би за вихід взагалі в півфінал Ліги Чемпіонів. А якщо підвести такий висновок того матчу, то Барселона реалізувала свої моменти, Барселона показала клас, високий клас, да, при цьому ж таки, да, і Барселона в ключових моментах домінувала, да, але водночас і донецький Шахтар виявив характер, боротьба була, і я вам ще раз, друзі, повторююсь, я, в принципі, вважаю, що донецький Шахтар зіграв достойно, і відрізками дуже прям здорово грала українська команда. І, в принципі, донеччани могли забивати, і могли Барселоні не програти в Донецьку. То, в принципі, Шахтар виглядав дуже-дуже, дуже-дуже непогано. По сумі, да, по ділу, що Барселона пройшла в півфінал, ну, переграла Барселона. Тут нічого ти з цим не поробиш, найкраща команда в світі. Звичайно, що бодатися з Барселоною донецькому Шахтарю було важко. Але в будь-якому випадку команда обіграла Рому по сумі 6-2 в групі, там Арсенал обіграли, Брагу обігрували, першу позицію посіли. Тобто Ліга Чемпіонів 2010-2011 була неймовірною для донецького Шахтаря. Просто неймовірний справді успіх, і навіть з Барселоною, ще раз тільки повторююсь, приємне враження українська команда від себе залишила, і вже навіть бути в чвертьфіналі, я вважаю, це супер великий успіх. Переглядали ми цей поєдинок, чвертьфінал Ліги Чемпіонів, сезон 2010-2011, 12 квітня 2011 рік, Шахтар Донецьк, Барселона, Донбас Арена 1-0, Барселона перемагає. Побажаємо вам командам добра, вам, друзі, бажаю всього найкращого, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей.